Володимир Федорович Одоєвський. Городок у табакерці. Основна думка казки «Містечко в табакерці» полягає в тому, що все у цьому світі взаємопов'язане між собою. Якщо перестає працювати один елемент табакерки, то ламається вся музична скринька. Люди у суспільстві також взаємопов'язані. Кожен має свої обов'язки, але всі вони спрямовані. Татусь поставив на стіл табакерку. «Іди-но сюди, Михасю, подивись», – сказав він. Михась був слухняний хлопчик, відразу ж залишив іграшки і підійшов до татуся. Вже ж і було на що подивитись. Яка чудова табакерка! А, барвиста, з черепахи, а що тільки на кришці? Брами, башточки, будиночок, другий, третій, четвертий. І поличити не можна, і всі маленькі-маленькі, і всі золоті, а дерева також золоті, а листочки на них срібні, а із-за дерев сходить сонечко, і від нього рожеве проміння розходиться по всьому небу. «Що це за городок?» – спитав Михась. «Це городок Дінь-Дінь», – відповів татусь і торкнув пружинку. І що ж? Раптом невідомо де заграла музика. Звідки чути цю музику, Михась не міг збагнути. Він підходив до дверей, чи не з іншої кімнати, і до годинника, чи не з нього, і до бюро, і до мисника. Прислухався то в одному, то в іншому місці, дивився й під стіл. Нарешті Михась упевнився, що музика справді грала в табакерці. Він підійшов до неї, дивиться, а із-за дерев сонечко виходить, крадеться тихесенько по небу, а небо й городок все яснішають і яснішають, віконця палають яскравим вогнем, і від башточок немов сяйво.
Ось сонечко прийшло через небо на інший бік. Все нижче й нижче, і нарешті за пагорбом зовсім сховалося. І городок потемнішав. Віконниці зачинилися, і башточки померкли, тільки ненадовго. Ось засвітила зірочка, ось друга, ось і рогатий місяць визирнув з-за дерев, і в городку знов стало ясніше. Віконця засріблилися, а від башточок розійшлися синюваті промені. Татусю, татусю, чи не можна увійти в цей городок? Я б дуже хотів. Важко, мій друже, цей городок не на твій зріст. Нічого, татусю, я такий маленький, тільки пустіть мене туди. Мені так би хотілося знати, що там робиться. Справді, мій друже, там і без тебе тісно. Та хто ж там живе? Хто там живе? Там живуть дзвіночки. З цими словами татусь підняв кришку на табакерці. І що ж побачив Михась? І дзвіночки, і молоточки, і валик, і колеса. Михась здивувався. Нащо ці дзвіночки? Нащо молоточки? Нащо валик з гачками? Питав Михась у татуся. А татусь відповідав: Не скажу тобі, Михасю, сам подивись уважненько і подумай. Може, й відгадаєш. Тільки ось цієї пружинки не займай, а інакше все зіпсується. Татусь вийшов, а Михась залишився над табакеркою. От він сидів, сидів над нею, дивився, дивився, думав, думав, чому ж дзвонять дзвіночки? А тим часом музика грає та грає. От все тихіше й тихіше, немов щось чіпляється за кожну нотку, немов щось відштовхує один звук від другого. От Михась бачить, внизу табакерки відчиняються дверцята. І з дверцят вибігає хлопчик із золотою голівкою і в сталевій спідничці. Зупиняється на порозі і манить до себе Михася. Будь ласка, з великою радістю. З цими словами Михась побіг до дверцят і здивовано помітив, що дверцята саме йому впору.
Як добре вихований хлопчик, він вважав за свій обов'язок попередусім звернутися до свого провідника. «Дозвольте поцікавитися, – сказав Михась, – із ким я маю честь розмовляти?» «Дінь, дінь, дінь», – відповів незнайомий. «Я хлопчик-дзвіночок, житель цього городка. Ми чули, що ви дуже бажаєте побувати в нас у гостях, і тому вирішили просити вас зробити нам честь до нас завітати. Дінь, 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 дінь». Михась чемно вклонився. Хлопчик-дзвіночок узяв його за руку, і вони пішли. Тут Михась помітив, що над ними було склепіння, зроблене з барвистого тисненого паперу з золотими краями. Перед ними було друге склепіння, тільки менше, потім третє, ще менше, четверте, ще менше, і так усі інші склепіння чим далі, тим менші, так що востаннє, здавалося, ледве могла пройти голівка його провідника. «Я дуже вам вдячний за ваше запрошення, – сказав йому Михась. – Але не знаю, чи можна мене буде ним скористатися. Щоправда, я тут вільно проходжу, але там, далі, подивіться, які у вас низенькі склепіння. Там я, дозвольте сказати відверто, там я і поповзом не пройду. Я дивуюсь, як ви під ними проходите». «Дінь, дінь, дінь», – відповів хлопчик. «Пройдемо, не хвилюйтеся, ідіть тільки за мною». Михась послухав. Дійсно, з кожним кроком, здавалося, склепіння підіймались. Інші хлопчики скрізь легко проходили. Коли ж вони підійшли до останнього склепіння, тоді хлопчик-дзвіночок попросив Михася озирнутися назад. Михась озирнувся, і що ж він побачив? Тепер те перше склепіння, під яке він підійшов, проходячи крізь дверцята, здавалося йому маленьким, нібито, поки вони йшли, склепіння опустилося. Михась був дуже здивований. «Чому це так?» – запитав він свого провідника. «Дінь, дінь, дінь», Відповів хлопчик, сміючись. Здаля так завжди вважається. Мабуть, ви ніщо здалеку уважно не розглядали. Віддаля все здається маленьким, а підійдеш – велике. Так, це правда, відповів Михась. Я до цього часу не думав про це, і через те зі мною ось що трапилось. 3 дні тому я хотів намалювати, як матуся біля мене грає на фортепіано, а татусь в іншому кінці кімнати читає книжку. Тільки це зробити мені ніяк не вдавалося. Працюю, працюю, малюю, малюю, як можна правильніше, а все на папері в мене виходить, що татусь біля матусі сидить і крісло біля фортепіано стоїть. А тим часом я добре бачу, що фортепіано стоїть поруч мене біля вікна, а татусь сидить в іншому кінці біля каміна. Матуся мені казала, що татуся треба малювати маленьким, але я думав, що вона жартує, тому що татусь далеко більше від неї на зріст. Але тепер бачу, що вона казала правду. Татуся треба було малювати маленьким, бо він сидів далі. Дуже вам вдячний за пояснення, дуже вдячний. Хлопчик-дзвіночок сміявся з усіх сил. Дінь, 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 як смішно не вміти намалювати татуся з матусею. Дінь, дінь, дінь. Михасеві здавалося прикрим, що хлопчик-дзвіночок з нього так немилосердно глузує, і він досить ввічливо сказав йому: «Дозвольте мені у вас запитати, навіщо ви до кожного слова все говорите динь, динь, динь? Це вже у нас приказка така», відповів хлопчик-дзвіночок. Приказка? А от татусь каже, що дуже недобре звикати до приказок, зауважив Михась. Хлопчик-дзвіночок закусив губу і не сказав більше ні слова. Ось перед ними ще дверцята, вони відчинилися, і Михась опинився на вулиці.
Що за вулиця? Що за городок? Брук вимощено перламутром, небо барвисте з черепахи. По небу ходить золоте сонечко. Поманиш його, воно з неба зійде, навколо руки обійде і знову підійметься. А будиночки сталеві, поліровані, криті різнобарвними черепашками. І під кожним дашком сидить хлопчик-дзвіночок зі золотою голівкою, в срібній спідничці, і багато їх, багато, і всі маленькі-маленькі. Ну, тепер вже мене не одурити, сказав Михась. Це так тільки мені ввижається здаля, дзвіночки ж то всі однакові. А от і неправда, відповів провідник. Дзвіночки не однакові. Якби всі були однаковими, то й дзвеніли б ми усі в один голос, один як другий. А ти чуєш, яких ми пісень виводимо? Це тому, що хто з нас більший, у того й голос грубіший. Невже ти й цього не знаєш? Ось, бачиш, Михасю, це тобі наука. Надалі не смійся з тих, у кого приказка негарна. Дехто із приказкою, а більше за іншого знає. І можна в нього дечому повчитися. Михась і собі прикусив язичка. Тим часом їх оточили хлопчики-дзвіночки, смикали Михася за одяг, дзвеніли, стрибали, бігали. Весело ви живете, сказав їм Михась. Назавжди б з вами залишився. Цілий день ви нічого не робите, нема у вас ні уроків, ні вчителів, та ще й музика цілий день. Динь, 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 закричали дзвіночки. Вже ж і знайшов у нас веселощі. Ні, Михасю, погане в нас життя. Справді, уроків у нас немає. Та хіба в цьому річ? Ми б уроків не злякались. Усе наше лихо саме в тому, що у нас, бідолашних, немає ніякої справи. Нема в нас ні книжок, ні картинок, нема ні татуся, ні матусі, нічим зайнятися. Цілий день грай та й грай, а це, Михасю, дуже-дуже нудно.
Чи повіриш? Гарне наше черепахове небо, гарне й золоте сонечко, і золоті дерева, але ми бідні. Ми надивилися на них вдосталь, і все це дуже нам набридло, з городками ні кроку. А ти можеш собі уявити, як то цілий вік, нічого не роблячи, посидіти в табакерці, хоч би й в табакерці з музикою? Так, відповів Михась. Ви кажете правду. Це і зі мною трапляється. Коли після навчання візьмешся за іграшки, то так весело, а коли у свято цілий день бавишся ти й бавишся, то надвечір і зробиться нудно. За цю і за іншу візьмешся іграшку, і все не любе. Я довго не знав, чому це так, а тепер розумію. Та крім цього, у нас є ще інша біда, Михасю. В нас є дядьки-вихователі. Які це дядьки? Запитав Михась. Дядьки-молоточки, відповіли дзвіночки. Ще й які злі, те й роблять, що ходять по місту і нас постукують. Котрі більші, тим ще рідко тук-тук буває, а вже маленьким перепадає таки не на жарт. І справді, Михась побачив, що по вулиці ходили якісь люди на тоненьких ніжках із довжелезними носами і шепотіли поміж собою. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, піднімай, зачіпай, тук-тук-тук. І справді, дядьки-молоточки безперестанно то по одному, то по другому дзвіночку туй тук та й тук. Аж бідному Михасеві жалко їх стало. Він підійшов до тих людей, дуже ввічливо вклонився і від щирого серця запитав, нащо вони без жалю б'ють бідолашних хлопчиків? А молоточки йому у відповідь: Геть іди, не заважай, там у палаті і в халаті наглядач лежить, стукотіти нам велить, все перевертається, причепляється, тук-тук-тук-тук-тук-тук. Який же це у вас наглядач? Запитав Михась у дзвіночків. А це пан Валик, задзвеніли вони. Предобра людина, ні вдень, ні вночі з дивана не сходить. На нього ми не можемо поскаржитися.
Михась до наглядача. Дивиться він і справді лежить на дивані, в халаті і з боку на бік перевертається, тільки все лицем догори, а на халаті в нього все шпильки, гачечки, сила силенна. Тільки но потрапить до нього молоток, він його гачком спочатку зачепить, потім опустить, а молоточок і стукне по дзвіночку. Тільки но Михась до нього підійшов, а наглядач як закричить: Шур, мур, хто тут ходить? Хто тут бродить? Шур, мур, хто геть не йде? Хто мені спати не дає? Шур, мур, шур, мур. Це я, сміливо відповів Михась. Я, Михась. А чого тобі треба? Так мені шкода бідних хлопчиків-дзвіночків. Вони всі такі розумні, такі добрі, такі музиканти. А з вашого наказу дядьки їх невтомно постукують. А мені яке діло? Шур, мур, не я тут найстарший. Нехай собі дядьки стукають хлопчиків. Що мені за горе? Я наглядач добрий. На дивані все лежу і ні на кого не гляджу. Шур, мур, шур, мур. Ну, багато ж чого я навчився в цьому городку, сказав собі Михась. Тільки іноді мені буває прикро, нащо вихователь з мене очей не зводить. Ото вже злий, думаю я. Адже ж він не татусь і не матуся, яке йому діло, що я пустую. Сидів би у своїй кімнаті. Ні, тепер бачу, що буває з бідними хлопчиками, коли їх ніхто не доглядає. Тим часом Михась пішов далі і зупинився. Дивиться, золоте шатро з перловою бахромою. На горі золотий флюгер крутиться, немов вітряк, а під шатром лежить царівна пружинка. І, як змійка, то скрутиться, то розкрутиться і невпинно наглядача під бік штовхає. Михась дуже здивувався і сказав їй: Панно царівно, нащо ви наглядача під бік штовхаєте?
Зиць, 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 відповіла царівна. Дурненький ти хлопчик, нерозумний хлопчик, на все дивишся, нічого не бачиш. Якби я валика не штовхала, валик би не крутився. Якби валик не крутився, він би за молоточки не чіплявся, молоточки б не стукотіли, дзвіночки б не дзвеніли, коли б дзвіночки не дзвеніли, і музики б не було. Зиць, зиць, зиць.
Ми дзвіночки дзень-зелень, весело співаєм, наш дзвінкий дружній хор геть не замовкає.
Молоточки тук та тук, стукаємо охоче, ми видовбуємо звук, із чого захочеш. Не було би нас біда, якщо розібратись для мелодії, щоб хіт раді постаратись.
А це валик, від нього нікуди не дітися. У цьому функція його, повинен він крутитися.
На пружину, на мене зверніть свою увагу. Я потрібна, щоб крутили ви свою шарманку. Ви без мене не дзвонить, не стукати не в силі. Я і валика кручу, так, хвала пружині.
Михасеві закортіло довідатись, чи правду каже царівна. Він нахилився і притиснув її пальчиком. І що ж? Умить пружинка з силою розпрямилась, валик швидко закрутився, молоточки навперебій застукотіли, дзвіночки заграли щось безладне, і раптом пружинка лопнула. Все замовкло, валик зупинився, молоточки попадали, дзвіночки відвернулися вбік, сонечко повисло, будиночки поламались. Тоді Михась згадав, що татусь йому наказував не торкатися пружинки, злякався і прокинувся.
Що у вісні бачив, Михасю? Запитав татусь. Михась довго не міг опам'ятатися. Дивиться, та ж сама татусева кімната, та ж сама перед ним табакерка. Поруч нього сидять татусь із матусею і сміються. Так, Михасю, тебе музика приспала, і ти тут добре таки подрімав. Розкажи ж нам принаймні, що тобі приснилося. Де ж хлопчик-дзвіночок? Де дядько молоточок? Де царівна пружинка? Запитував Михась. То це був сон. Та бачите, татусю, сказав Михась, протираючи очі, мені все хотілося знати, чому музика в табакерці грає. От я взявся її уважно розглядати і розбирати, що в ній рухається і чому рухається. Думав, думав і вже почав розуміти, як раптом дивлюсь, дверцята в табакерці розчинилися. І тут Михась докладно розповів увесь свій сон. Ну, тепер бачу, сказав татусь, що ти й справді майже зрозумів, чому музика в табакерці грає, але ти це ще краще зрозумієш, коли будеш вивчати механіку.